І так, всіх вітаю. Зараз пару слів про ось такі лампочки. У них є ось це багато режимів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, коротше, не зовсім зрозуміло, навіщо їх стільки багато. Але зараз розповім про перші три. Ось, здається, такий яскравий, потім іде економ, і потім знов яскравий. Навіщо, я не розумів, але зараз здогадався. Ось дивіться, якщо ми вмикаємо перший, це в нас типу насправді економ режим. Він спочатку світить ярко, потім потроху починає у нас з'являтися шим, і воно потроху падає яскравість. Ось інша лампа в першому режимі. Ну ось ви бачите, яке тут серйозне мерехтіння. Воно ще не перейшло з першого режиму у це мерехтіння, але потроху воно буде падати, падати. Ось ми вже бачимо широтну імпульсну модуляцію, і вона буде тільки зростати, зменшуватись яскравість. Ну, як ви бачите, ось яскравість в неї вже падає. Другий режим ми одразу обираємо цей режим, половина яскравості. А якщо ми оберемо третій режим, вона буде постійно дуже яскраво світитися. Ось якось так. Але з тим і буде дуже швидко розряджатися акумулятор. Тому якщо залишати в цьому режимі, то краще перепаювати на дуже потужний акумулятор. Ось. І ця лампа дуже прикольна, що вона одразу йде з Type-C роз'ємом. Ось якось так. І акумулятор тут не самий поганий, на 1500 мА. Тому що бувають такі лампи, де взагалі акумулятор 300-400 мА, і світить така лампа дуже мало. А цієї лампи вистачає на 6 годин в першому режимі. Ось. Цікаво потестувати в третьому режимі. Ну, мені здається, що години на дві не більше. Буде її вистачати. Якось так. Так. І ось у нас оця в першому режимі, як і була. Ось так вона мерехтить на відео. Оком вона просто трохи тускліша, ніж ця перша. Ось якось так. Ну, в принципі, на цьому в мене все. Все, що хотів сказати і показати, показав. Всім гарних ремонтів, гарних покупок і всім бувайте!